Ну а на Сумщині дванадцять людей поранені під час збору врожаю через російську атаку. По полю, де працювали комбайнери і трактористи, росіяни вдарили двома ракетами. Розбиті більше тридцяти одиниць сільгосптехніки.
Ну і усе це тільки за один день цієї прифронтової області, у якій через окупацію деяких населених пунктів довелося скоротити кількість посівних площ. Там московити дошкуляють цілодобово. Як жнивує Сумщина, Олеся Боровик бачила.
Колеса пробиті, а в кузовах дірки від уламків ракет. Потрощеної сільгосптехніки тут на мільйони гривень. На цьому полі аграрії збирали соняшник, працювали до пізнього вечора.
Ми закінчили зміну о десятій годині і поїхали додому. Слава Богу, що всі залишилися живі, цілі. Залишились на полі водії машини, ці постраждали.
Російська ракета влучила просто поряд із комбайнами та тракторами, а за кілька хвилин ще одна. Поранило дванадцятьох, зокрема водіїв фур, які чекали на зерно, а також охоронця в сторожці, що дивився за технікою по ночах. Саме він постраждав найбільше. Зараз за життя чоловіка борються медики.
Годину раніше було б наслідки дуже плачевні було. Дуже багато людей тут було, вісімнадцять комбайнерів, одинадцять трактористів.
Угу. Так багато людей та техніки вивели у поле, аби впоратись раніше, пояснив агроном.
У нас зазвичай десь комбайнів десять, не більше, але в цьому році вирішили, що швидко зібрати його, щоб не провокувати ворога. Ну, а він, він нас побачив.
Та от не встигли завершити збір врожаю, тож знову, попри ризик, виходять у поле. Переживають, що процес затягнеться ще на тиждень як мінімум, адже стільки техніки розбито. Цей рік для сумських аграріїв вкрай непростий. На прикордонні в Сумському районі досі є як окуповані території, так і ті, що під вогневим контролем ворога, зокрема Хотінська та Юнаківська громади.
У кожного аграрія свої виклики. Все-таки, якщо поділити умовно ті підприємства і ті фермерів, які працюють в двадцятикілометровій зоні, то ми розуміємо, що в першу чергу це еф пі ві-дрони, артилерія, які дещо, ну, глибше всередину області працюють, то тут більші виклики, що стосуються зберігання зерна. Ми бачимо, останнім часом ворог все частіше обстрілює зерносховища, зерносклади.
Але попри всі виклики війни вже перейшли до збору пізніх зернових культур, до того ж з непоганими результатами.
На полях Сумщини, в принципі, зібрали ранню колосову групу, це пшениця озима, жито озиме, ячмінь, горох. Середня врожайність по озимій пшениці в цьому році по Сумщині була близько п'яти з половиною тонн. Це є вищим показником за минулий рік.
З початку повномасштабного вторгнення землевласники втратили сто п'ятдесят тисяч гектарів угідь. Усі вони під обстрілами, а третина ще й забруднена вибухівкою. Тож аграрії мають пільги на сплату податків із цих земель. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.